Отакий сьогодні вийшов улов. Тут є різні. Отакі самі менші, не знаю, тут пів кілограма, декілька. Які більші, такі от до двушки. Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав сьогодні з знайомим на риболовлю і побачив тут таке прикольне на затока, закинута дамба, і вирішив тут порибалити на поплавок. Він ловить на фідера в іншому трошки місці недалеко від мене. Ми годинки-дві вже посиділи, я теж ловив. В принципі, добре ловиться. Вже декілька гарних риб піймали, але я таке місце побачив, вирішив взяти поплавочне водилище, прийти сюди і спробувати тут годинки-дві порибалити. Зараз вам покажу, на що буду ловити. Я, виходить, вже одне водилище закинув поплавочне і ще одне флагман сквадрон з котушкою. Зараз буду закидати. Одне поплавочне ось недалеко кинув. Зараз ще приготував прикормки, хочу загодувати. А друге з котушкою кину трошки далі, десь на середину цього невеличкого каналу. З насадок у мене буде, спробую опариша і черв'яка. Також насадочний пелець крильовий кардрай 8 мм і 6-мм попапи. Там, де буду чіпляти пелець і попапи, буду на гачок таку балабуху з пельцю наліплювати і закидати. Пелець розтворяється, попап спливає і прекрасна презентація під поплавочну вудочку. Правда, стільки з ПВ сітки краще, але я забув сітку вдома. Одне вудилище я вже закинув, буду друге. Перше я взяв на опариш, поки що закинув, а друге спробую на попап маленький. От зараз у мене такий маленький гачечок і попап 6 мм на фідер, на цій водоймі, тільки на більш відкритій воді добре ловиться короп. Розкладаюся.
Треба вже жилку перемотати на цій котушці, бо бачу, що крутиться. Так, о. Ну, водилище таке не для ловлі коропа, для більш такої мілкої риби. Але, в принципі, думаю, що має витримати. Тим більше є котушка. Ну, доволі глибоко тут. Тут ловитиму на попап, то буду робити, щоб поплавок лежав на боку. На дно прикормочки трошки. О, не хоче триматись, пелець засухий. Ну нічого, на один раз буде. Відкидаємо котушечку і отак. О! Все, закинувся. Замішав трошки прикормочки. Зараз зроблю декілька шарів. По два. Під кожне вудилище кину зараз.
То є. І під по два, не докидаючи. Все. Загодував, там ще трошки осталося. Друзі, якщо будуть клювання, то буду підкидати ще. Як казав, планую посидіти тут годинки дві. Якщо будуть клювання, то буду ще ловити. Якщо не буде, то перейду на більш відкриту воду, фідером порибалю ще. Що там в тебе, Паша, трохи тут ловиться? Он
Ось он на три спінінга зразу.
одного випустив меншого, то один за одним. Бачу, треба кидати ті вудки і йти сюди. Прийшов перезакинути фідер, на який я ловив до того, як пішов в канаву на поплавок ловити. О, є риба тут. Паша, бери підсака. Да. Що можу сказати? Прийшов, спробував, думав, буде тут клювати на вудку, не клює. Годинку посидів, йду назад. Беру фідер і буду нормально вже ловити. Закинув фідер, є риба. Може навіть побільше. Ті, що ми ловили.
А ні. Як всі одинакові. 1,5 до 2 кілограм. На вудки, звісно, не вийшло половити, а от на фідер у нас клює раз за разом. Я не знаю, скільки ми вже більше десятка таких піймали. Кожних 15-20 хвилин риба є. Ну і вже так від обіда. О. Десь до двушки всі. Кидаємо всіх в садок, потім покажу, що ми там наловили. Йдуть клювання одне за одним. Нормальна така риболовля сьогодні. Риби, звісно, там наловили в штуках. Мухи. Вже вечір треба збиратися, бо зараз почнуться комарі, будуть кусати.
Все.
Підкладку. Ще плюс один. Достаю сьогоднішній улов. Я не знаю, як його підняти. Треба брати за ручку. Рветься все.
Отакий сьогодні вийшов улов. Тут є різні. Отакі самі менші, не знаю, тут пів кілограма, декілька. Які більші, такі от до двушки. Не буду рахувати, тут штук 15. Зразу планував на вудки половити, а потім, бачу, в паші почало клювати. І я думаю, візьму фідер і будемо вдвох ловити. І отакий от уловчик сьогоднішній. Все. На сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хай пливуче підростають.